Вікторія Лозовська у готелі безкоштовно живе з двадцять шостого березня. У Кропивницький приїхала з села Чорнобаївка Херсонської області.
Разом з чоловіком Дмитром та з котиком Боні. Ми місяць просиділи там під обстрілами.
У Чорнобаївці жінка працювала бухгалтером. У Кропивницькому шукає роботу.
Тяжко. Тяжко навіть емоційно настроїтись на якусь там, на життя далі. Ти не, ти не розумієш, ти повернешся, в нас було там все. А тут ми ніхто. Мрію, щоб скоріше настав мир, щоб всі вціліли. Не тільки родина, друзі, близькі, наші воїни, щоб все стало на свої місця.
Каже, керівниця готелю їх попередила, щоб шукали інше житло. Мають час до десятого травня.
Нам роздали сповіщення про те, що ну не можуть нас тут тримати. Підшукуємо квартиру, але залишилось надто мало квартир, і це взагалі вісім варіантів. Ті, які квартири там за п'ятнадцять, за дванадцять тисяч.
Ці шестеро людей – переселенці з Миколаївської області. Всі вони мають інвалідність.
Інваліди першої групи, і ми потребуємо три рази на тиждень діалізної допомоги, тому що без цього ми просто не виживаємо. Діаліз нас прийняли дуже приємно і допомагають нам і ліками, і всім, що ми потребуємо, але місце проживання у нас відсутнє. Попередили про те, що з десятого травня готеля нема можливості нас тут утримувати. З вчорашнього дня, вірніше, нам відмовили від харчування, тому що людям не проплачують цю послугу.
З початку вторгнення Росії у готелі проживала різна кількість переселенців, розповідає його керівниця.
тридцять, сорок, тридцять п'ять, двадцять п'ять і, і наразі двадцять одна. Люди проживають безкоштовно взагалі. Це і проживання в готелі, це і комунальні послуги, це і гаряча вода в номері, це електрика, а, телевізор, холодильник, всі умови, які є у номері. І е, було у нас триразове харчування. На даний час ми трішки змінили, і у нас залишилося один раз харчування, обід тільки.
Зі слів керівниці, проживання однієї людини готелю обходиться в чотириста гривень на день.
Було спочатку домовленість е, усна із облдержадміністрацією, це штаб облдержадміністрації, який направляв до нас людей безкоштовно. Люди залишалися, деякі їхали, але це вже два місяці, котрі е, зайняли дуже велику е, Кошти такі, що ми вже не в змозі всіх утримувати. Те, що ми домовлялися договір заключити, від готелі обійшлося шістсот шість тисяч гривень. Остання розмова була про те, що ну, хай це залишається нашою благодійністю. Або ми не комунальне підприємство і нам ніхто нічого відшкодовувати не збирається.
Переселенців з готелю переселять у дитсадки, каже радниця голови обласної адміністрації Валентина Кулачко.
Коли почались бойові дії, і коли це все відбувалося, то ми як штаб завжди працювали в тому напрямку, щоб розмістити людей. Ми не думали, а шістсот, а сімсот, а п'ятсот, а чотириста тисяч. А коли прибували діти і люди з дітками, да, то ви ж розумієте, куди їх селити? Ну от якщо ночі, в час ночі приїжджали, куди їх було селити? Ми селили в гостиницю «Турист». Те, що зробив готель «Турист», да, прийняв наших внутрішньо переміщених, велика подяка. Але ж так складується ситуація, що облдержадміністрація не може заключити договор. Треба проявити якусь, ну, патріотизм.
Керівниця готелю пояснює, від допомоги переселенцям не відмовляються, але щомісяця мають за електроенергію та водопостачання платити триста п'ятдесят тисяч гривень. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.